Если ты переступишь порог этой комнаты, я даю тебе царское слово. Я закрою сечь.
Тобі зараз повезло, що я жінок не б'ю. Мазнув би разочок, юшка би бризнула по тим царським стінам. Та ти розумієш, що не можна закрити то, де вітер вільний. Поле без краю, лани широкополі, а твій писок, як було три хвилини тому, закрити можна.
Ну, останься, Степан. Я буду каждый вечер тебе делать, как ты это называешь, борщ.
Катерино, глупа ти баба. То, що ти робиш, то борщом важко назвати. То не борщ, то максимум щі.
Если уходишь, тогда оставь хотя бы что-то, чтобы напоминало об этой ночи.
Добре, Катерино, я тобі залишу найцінніше, що в мене є. Мого коня.
А что я буду с ним делать?
Нічого, український кінь він все сам зробить. Au revoir!